Привіт всім! Ми знаходимося на Луцькому авторинку. Знімаємо відео на автомобілі, показуємо, що скільки коштує, щоб ви орієнтувалися, чи варто сюди їхати, чи не варто. Хочу ще повідомити, що ми можемо зняти, це стосується продавців автомобілів, що ми можемо зняти передпродажне відео вашого автомобіля абсолютно безкоштовно. Розкажемо про всі його характеристики, познімаємо салон автомобіля, підкапотний простір, багажне відділення. Для можливості, щоб ваш автомобіль скоріше продався. Посилання на зв'язку зі мною буде в описі. Там буде сторіночка інстаграма. Так що, кому треба зняти передпродажне відео автомобіля, будь ласка, звертайтеся. Октавія А5 на легкосплавних дисках. Є передні протитуманні фари. Парктроніки відсутні. 9150, 162 тисячі пробігу, 10 рік, бензин 2.0. Телефончик є, коштує 9150. Октавія А5, 15 рік. До неї хочу 12300, 2.0, механіка, телефони є. Кого цікавить, є передні парктрони, протитуманні фари, легкосплавні диски, складні дзеркала. Октавія Тур коштує 7500 на старті, 12 рік, 1,6 дизель, пробіг 262 тисячі. Шкода Октавія РС, 10 рік, 10 650 на легкосплавах, на протитуманах передніх, відсутні передні парктроніки. Це 2.0 дизель. Так, що у нас є ще? 185 тисяч пробігу. Сервісна.
Ще є така Октавія. 7800 на старті, телефончики продавця є, 11 рік, дизель 2.0, пробіг 207 тисяч. Кого цікавить даний автомобіль, можна придбати. Ось є протитуманні фари, парктроніків передніх немає, задні є. Октавія А5. Пригнана з Швейцарії, 9 рік, 7700 коштує, пробіг 171 тисяча. Є передні протитуманні фари, легкосплавні диски, механічна коробка передач. Октавія А5. Пригнана з Швейцарії, 8500 коштує. 9 рік автомобіль, пробіг 207 тисяч, є передні протитуманні фари, легкосплавні диски. Телефончик продавця фіксуєте і телефонуєте. Салон. Ось такий автомобіль, є на даху є релінги. Так, наступна Октавія в нас. 10-го року, 8500, пробіг 233 тисячі. Телефончик є, механічна коробка передач. 8500, 10 рік. Легкосплавні диски, передні протитуманні фари. Шкода Октавія. Ми маємо 6500 на старті, 10 рік, 230 тисяч пробігу, бензин 1,2. Це у нас в кузові седан. Стальні диски. Шкода Октавія. Автомобіль в білому кольорі з передніми протитуманними фарами на сталевих дисках з ковпаками. Автомобіль 9-го року, 1,6 бензин, 7300, пробіг 190 тисяч. Оригінальний пробіг, написано без підкрасів.
Як на мене, то підкраси є. Тут погано видно. Блищить сонце. А ну, дверка. Як на мене, то крило підфарбоване. Підшпакльоване. Шкода Октавія на передніх парктронах, на передніх протитуманних фарах, на легкосплавах. Ми бачимо, що це автомобіль проїхав 182 тисячі, повний привід, 1,8 бензин, не фарбований, телефон є. Ціна договірна. Є релінги на даху. Октавія А5, 9 рік. Телефончик є. Пробіг 146 тисяч, коштує 7700. 1,8 бензин. Складні дзеркала. У нас є легкосплавні диски. Кого цікавить, звертайтесь. Є релінги на даху. Шкода Октавія. Релінги на даху. У нас є стальні диски, передні протитуманні фари. 1,8 бензин, 8 рік, пробіг 181 тисяча, коштує 7400. Телефончик є. Такий салон. Це на Супер Б. Шкода. На легкосплавних дисках. Ще в нас, ну, такі вже. Можна було б і поміняти. 10 рік, 1,8 бензин, пробіг 147 тисяч. Ціна є. Ей, телефончик, я перепрошую, ціна не вказана. Ще у нас є одна Октавія. Ось така шкода, коштує 8450, 218 тисяч пробігу, бензин 1,8, 11 рік. Автомобіль працює на автоматичній коробці передач. Є передні протитуманні фари.
Легкосплавні диски. Є на даху релінги. Шкода Октавія. На легкосплавних дисках. Вишневий дуже приємний колір. Є передні протитуманні фари. 7500 коштує. Пробіг 170 тисяч. Автомобіль 11 року випуску. Написано, є все, крім шкіри. Є релінги на даху. Шкода Октавія у нас. Ми бачимо передні протитуманні фари. 1,6 бензин, газ і 181 тисяча пробігу, 13 рік, 8750 за неї просять. На стальних дисках. Є на даху рейлінги. Октавія в кузові седан. 6200 за неї просять, 1,6 бензин, пробіг 197 тисяч, 2008 рік. Телефончик людини, яка продає, ви бачите в себе на моніторі. Кого цікавить. Шкода Октавія на легкосплавних дисках. На даху є релінги. 5805 рік, 1,9 дизель на автоматі. Телефончик продавця є. Ось така п'ята. Шкода Октавія А5. Так, шостий рік, 1,9 двигун, пробіг 247 тисяч, дизельний двигун, 6500 на автоматичній коробці передач. Телефончик, будь ласка. Така шкода. Коштує 6500.
Ну, типа автоматически
Легкосплави.